Скільки видів живих істот ти можеш назвати? Кіт свійський, північний олень, жук-олень, коник зелений, яблуня лісова, кульбаба звичайна. Став відео на паузу, рахуй і пиши відповідь у коментарях. Але ось тобі факт. Науковці і науковиці самі не впевнені, скільки різних видів на планеті Земля. Станом на 2023 рік описано приблизно 1 мільйон 200 тисяч видів. Але за різними оцінками справжня кількість може коливатися від 10 до 14 мільйонів. Звідки їх стільки взялося, дізнайся з відео. Жила була собі жовта клітина, і була в неї особливість – вона могла створювати собі клонів. Поділилася навпіл, і ось вже дві однакові клітини. Вони знову діляться навпіл, і клітин стає вже 4. Потім їх стає 8, 16, 32, але в якийсь момент наче відбувається невеличка помилка. Під час поділу щось йде не за планом, і нова клітина виходить не жовта, а помаранчева. Ця невеличка помилка – випадковість, мутація в ДНК. Пам'ятаєш, що таке ДНК? Це велика молекула, в якій зберігається інструкція про те, як побудувати організм. Колір клітини отримують завдяки пігментам, спеціальним хімічним речовинам. Як саме створити пігмент, закодовано в ДНК. Якщо код у ДНК через випадковість змінюється, клітина може створювати дещо інший пігмент і мати відмінний колір. Мутації в ДНК призводять до генетичного різноманіття, варіативності генетичного матеріалу ДНК у межах виду. Із часом може відбутися ще одна мутація, і клітина вже червона. А після іншої мутації з'явилися зелені клітини. Незабаром можемо отримати неймовірне різноманіття пігментів, що утворюються всередині клітин. Це приклад молекулярного різноманіття. Різноманіття хімічних речовин, що виконують одну й ту саму функцію в організмі, в нашому випадку надають їм колір. Зверни увагу, генетичне різноманіття – це частина молекулярного різноманіття. Тому що ДНК, в якій закодовано інформацію про клітину, це також молекула. А ось молекулярне різноманіття – це ширше поняття. Воно свідчить і про варіативність у ДНК, і про білки, будівельні блоки організму, і про решту молекул усередині клітин. Яскравим прикладом генетичного різноманіття може бути собака свійський. Це один вид, але є багато порід, що відрізняються розмірами – від крихітних чивава до величезних данців. А молекулярне різноманіття можна спостерігати в пігментах хутра.
Уяви тепер інші організми, що не просто діляться навпіл та утворюють клонів, а розмножуються статевим шляхом. Вони утворюють гамети – статеві клітини, що містять половину ДНК батьківської клітини і беруть участь у статевому розмноженні. Потім дві гамети об'єднуються та утворюється новий організм, що частково буде схожий на кожного з батьків, але врешті-решт буде унікальною новою особиною. Доки все йде гарно. Організми живуть поруч і можуть разом утворювати нащадків. Ми вважаємо, що ці особини є представниками одного виду, групи організмів, що живуть на визначеній території, мають подібний генетичний набір і спроможні утворювати життєздатне і плодюче потомство. Але уяви, що між цими організмами поставили величезну стінку. І ті, хто опинився на лівому боці, перебувають поруч із водоймою та не можуть тепер контактувати з тими, хто опинився праворуч на луці. Як думаєш, чи різнитимуться пізніше ці організми? Якщо спливе багато часу, то ці невеличкі зміни в ДНК, мутації, що з'являються випадково, можуть накопичитися. Хтось ліворуч може відростити собі величезний дзьоб для полювання на рибу, в когось праворуч з'являться великі гострі зуби, щоб полювати на зайця. А через статеве розмноження ці зміни розповсюдяться на всіх особин по один бік стінки. І якщо стінку раптом прибрати, особини з різних боків будуть занадто сильно відрізнятися генетично і не зможуть утворювати спільних нащадків. Відповідно, ми вже не зможемо сказати, що всі вони належать до одного виду. Так сформувалося два види, і ми отримуємо видове різноманіття. Ну гаразд, про відрощування дзьоба ми трошки перебільшили, але ось тобі реальний приклад. Колись давно на Галапагоських островах у Тихому океані поселився один із видів зябликів. І з часом, розселяючись по різних островах із різним середовищем існування, ці птахи почали адаптуватися до місцевих умов. Ця адаптація виявилася у зміні форми та розмірі дзьобів, що дало змогу кожній популяції спеціалізуватися на певних типах їжі, наприклад, насінні, комахах чи навіть кактусах. Поступово ці популяції стали настільки відмінними, що тепер виокремлюють різні види. Ця спеціалізація впливає не лише на самі види зябликів, але й на рослини та комах, що є частиною їхнього раціону. Взаємодія зябликів із рослинами впливає на розповсюдження і розвиток цих рослин в той час, як взаємодія з комахами впливає на їхню чисельність. Крім цього, на островах є й інші мешканці – черепахи, птахи, краби тощо. Усі вони формують складні взаємозв'язки. Хижаки полюють на жертв, рослини забезпечують їжею травоїдних, а деякі тварини є запилювачами для рослин. Так формується екосистема – сукупність зв'язків живих організмів між собою та середовищем, де вони проживають. Кожен із Галапагоських островів формує окрему екосистему, що є прикладом екосистемного різноманіття.
За сучасними теоріями, саме так відбулися події на Землі. Десь 3,5 мільярда років тому в океанах сформувалася перша клітина. Науковці та науковиці називають її ЛУКА, англійською Last Universal Common Ancestor, тобто останній універсальний спільний предок. Згодом нащадки ЛУКА утворили три великих домени, в які ми об'єднуємо все живе на Землі. Домен бактерій, домен археїв і домен евкаріотів. Бактерії та археї – це прокаріоти, тобто без'ядерні організми. А евкаріоти – всі організми, що мають ядро в клітинах. Царства тварин, рослин, грибів і протистів належать саме до евкаріотів. Хоча насправді все трошки складніше. Серед протистів виділяють багато окремих груп – дипломонади, мікроспоридії, трихомонади, джгутикові, ентамеби, слизовики, інфузорії і дослідження систематики, об'єднання живого за спільними ознаками в групи триває. Але в одному науковці та науковиці погоджуються – рослини відділилися в окрему від тварин групу набагато раніше, ніж гриби. Тож вітаємо, з грибами ти маєш більше спільного, ніж із рослинами. А що ж спільного мають усі організми на Землі? Пропонуємо дізнатися з іншого нашого відео. Запам'ятай! Виділяють чотири види біологічного різноманіття – генетичне, молекулярне, видове та екосистемне. Генетичне різноманіття – варіативність генетичного матеріалу ДНК у межах виду. Молекулярне різноманіття – різноманіття хімічних речовин, що виконують в організмі одну й ту саму функцію. Видове різноманіття – різноманіття груп живих організмів, що живуть на спільній території і спроможні утворювати життєздатне і плодюче потомство. Екосистемне різноманіття – різноманіття спільнот живих істот разом із неживим середовищем, де вони проживають. За сучасними теоріями, всі живі організми походять від останнього спільного універсального предка та об'єднуються в три домени – бактерій, археїв, що є прокаріотами, тобто без'ядерними організмами, а також евкаріотів, тих, що мають ядро. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.